А тепер спитаю вас, ти хочеш бути з Ісусом Христом в одному тілі? То маєш знати, Він не творив тіло католицького, православного, ні протестантського. Це витвір людських рук, які вкрали ім'я Ісуса Христа, вкрали мову Євангелія і присвоюють собі. Вони перекручують Євангелію, перевертають її часто. Вони направляють твою віру туди, де ти ніколи не можеш отримати від Бога. І тим, що робиш ти серед них, з отими всіма таїнствами, ти стаєш пересмішником кого? Крові Ісуса Христа і того, що Він звершив. Я розумію, ти можеш нервуватися, і це добре, тому що правда, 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 вона прийшла сьогодні до тебе через Слово Євангелія, через те, що сказав нам Господь Ісус Христос, те, що говорить нам Євангеліє. Мені не відповідай, не пишіть, мені це не треба. Потрібно це вам. І потрібно це все ж таки Богу, щоби побачив світ, що Христос не прийшов намарно, щоб ви ото ходили з тими віниками, щоб ви не просили Марію про якийсь амофор, щоб не присвячували вбивць Марії, щоб, будучи православними, такими страшними вбивцями, щоб ви не сиділи з ними за одним столом в пеклі. Бо сьогодні, хто в тілі цьому, тікайте звідти. Не мені відповідай, скажи собі і Богові. Ти ж називаєш його Отець. Ти ж кажеш, що віриш в Ісуса Христа, як Спасителя і Господа. Хто каже, що живе в Бозі, той мусить, як Ісус жив, жити. Ти не зможеш в концтаборі протистати. А що воно дасть? Так, ти проти того, що сказав папа, але ти в тілі коришся тілу. Ні, я не корюся. Ти там, ти годуєш це тіло своїми приносами. Яку свободу дає брехня? Перекручена Євангелія, неправильне трактування, обрізане або намащене людською мудрістю слово. Досить провокувати тих, хто з Богом. Тіло одне. І я сьогодні старався вам про це розповісти.